Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. восьме березня, двадцять четвертий рік. Вітаю жінок з святом. І сьогодні у нас ігровий токен Axie. Сервіс CoinMarketCap, сімдесят перша сходинка, півтора мільярди доларів капіталізація цієї криптовалюти, обсяг сто мільйонів на день, половина токенів задіяна тільки. Максимальна ціна була сто шістдесят п'ять доларів, зараз десять, мінімальна дванадцять центів. Дуже цікава, на перший погляд, дитяча гра, але тут задіяні багато дорослих з дуже потужною спільнотою. Сам токен Axie Infinity Shards, є сторінка, розподіл і так далі. Все це є на головній сторінці цієї компанії. Технічна складова. двадцять перший рік разом з біткоїном Axie встигає на другу хвилю зростання. Воно було доволі потужним і не менш потужне зниження разом з біткоїном. Біткоін осінню минулого року розпочав потужне зростання. Axie це зростання не стосується. Загальний рух до цін минулого максимуму більше тисячі відсотків. Що я в місячному бачу таймфреймі? Курс десять, плюс-мінус невеличкий рух ще може бути до халвінгу біткоїну. Раніше великого зростання я не бачу. Після, після халвінгу, наприклад, літом, гадаю, може розпочатися той рух до минулих максимумів. Ну а зараз поки що десять, і весна, на мій погляд, буде спокійна, без великих рухів. Подивимось на тижневий графік. Тут е, індикатор горизонтальних об'ємів, е, червона лінія, зона максимальної ціни. Axie вже вийшов з неї. Цієї фази він ще був і чотири долари, потім зростав до одинадцяти, далі шість, зараз десять. Ну і цієї фази, можливо, буде тринадцять, може навіть чотирнадцять. Тобто на тижневому графіку я бачу продовження зростання. Купувати чи ні по цінам десять, ну вирішуйте самі, якщо може бути сто шістдесят. Так, хтось купив по п'ять, звісно. Ну, таких е, кнопок buy, ви бачите, скільки було. Купуйте, купуйте. Ну, можливо, хто по порахує і скаже, так і по десять дуже добре, більше тисячі відсотків. Ну, звісно, це не порада, проводьте свої дослідження, в якому зараз місці знаходиться курс Axie. Денний графік, ну, я бачу, сформована така висхідна конструкція, за якою далі йде невеличке зростання ще, потім в цій міні-фази буде зниження, можливо, щось схоже на оце. Ну і по індикатору стокастик, бачите, рух іде, ну, зверху практично коридору і вже близько до зони перекупленості. Ну, така зона, дивіться, була позаминулого і минулого разу. Можливо, така зона буде і зараз. Фаза іще зростання, потім зниження. Що там далі будемо дивитись потім. А поки, що тут я бачу також продовження зростання. Технічний індикатор ковзані, так, вони всі мають напрямок наверх. Індикатор стокастик може розвернутися, може ще трошки пройтись. Ну, тут також більше нейтраль, а навіть більше е, два індикатори на sell, на продаж. Ну, фаза невизначеності. Що думають люди? Ну, спільнота налаштована на лонгові всі позиції. Перші дві, далі, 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 далі. Ну, вся сторінка просто лонгова. Ну, і люди бачать це повернення до ста шістдесяти. По-різному. Але загальна отака, ну, магніт тягне курс <laughs> аж на двісті п'ятдесят. Можливо. Що тут по біткоїну? Ну, я прогнозував, що він повернеться в цю зону. Ну, можливо, ця зона просто буде трошки ширша. Гадаю, з неї він не вийде на вихідні. Але, знову ж таки, ну, це біткоін, тут ніхто не може знати щось. Тут дуже тривала і потужна зона перекупленості, яку може прорвати курс, ну, в будь-який день. Просто доволі швидко, дивіться, як було минулого разу. Ну, просто раз і пішов вниз. Я гадаю, все ж таки у біткоїна чекає фаза консолідації. Про біткоін я буду більш детально розповідати, що думаю в понеділок. І на моєму сайті CryptoViktor крапка ком в розділі «Криптоактив». Кого цікавить моя загальна думка по біткоїну, як я для себе формую ці думки, як де фундаментальний аналіз, де я новини дивлюсь, де я дивлюсь загальну картину по технічній складовій. Ну і мій загальний прогноз на двадцять четвертий і двадцять п'ятий рік. Кому цікаво, заходьте на мій сайт, по біткоїну дивіться. Такі токени будуть і додаватись, вже є ефіріум. А на березень двадцять четвертого року, гадаю, моя думка по Axie вам зрозуміла. Пишіть свої думки, коментарі відкриті. Ну і зараз дуже часто пролітають спамери. Гадаю, ви це маєте можливість розпізнати. Я їх видаляю, але може якийсь час вони будуть висіти, бо коментарі відкриті. Гадаю, ви це розумієте, коли він там пише, що там якась там він потеряв деньги, а госпожа йому помогла какая-то, блін. Ну, не вірте, це, це все спам і дуже шахрайські схеми. Обережно відноситесь до таких пропозицій в коментарях. Та й в телеграм-каналах. Це дуже може на вас вплинути краще. Проводьте свої дослідження, вивчайте тему. Якщо відео вам було корисним, поставте лайк, поділіться, підпишіться на мої нові відео з понеділка біткоін. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес планомірно триває. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. З вами був Віктор. До зустрічі!